Сьогодні огляд карти бойових дій розпочнемо безпосередньо з Куп'янська. Ми напередодні з вами теж багато говорили і про це місто, і можливості ворога. Безумовно, бажання зберігається саме дійти до Куп'янська і захопити його. Можемо згадати, що ось Куп'янськ вузловий, основна така залізнична, навіть не артерія, а фактично важливий залізничний хаб свого часу, ось після повномасштабного вторгнення, який вдалося захопити росіянам. Зараз вони прагнуть відновити свій контроль. Є абсолютно воєнні завдання, є політичні завдання в росіян, але менше з тим наші сили оборони втримують там ворога. До речі, російські окупаційні війська вкотре активізувалися саме на напрямкові Лимано-Куп'янському. Ворог намагається там, <coughs> перепрошую, застосовувати повсякчас штурмові роти, акцентуючи свою увагу і зусилля на захопленні передусім саме Куп'янська. Отже, начальник прес-служби Східного групування військ пан Ілля Євлаш наступне зазначив, що у смузі відповідальності, власне, зараз найгарячішим напрямком є Лимано-Куп'янський. І хто ж з противника там зараз активізувався, відновив бойові дії, і ось в цих штурмових ротах бере участь. Зокрема, це «Шторм», «Шторм Зет», підрозділи 1-ї танкової роти, 6-ї та 20-ї армії Російської Федерації. Повсякчас наші сили оборони там знищують ворога і велику кількість техніки. Ми сьогодні ось саме про знищену техніку теж згадаємо, а і про спроможності Російської Федерації все-таки відновлювати або розконсервовувати техніку і ставити фактично її в стрій, або ж виробляти нову. Неодноразово якраз ті бійці, які перебувають на різних відтинках фронту, згадували про те, що знищується, ну, дійсно величезна кількість саме техніки. І ось може скластися враження, що нібито ось країна-агресорка Російська Федерація передусім спроможна дійсно забезпечити своє військо технікою. Але що цікаво, і, до речі, пан Євген Дикий, якого ми сьогодні згадували і спілкувалися з ним напередодні, зазначав неодноразово під час різних етерів, що якраз таки техніка може стати, ну, ось таким собі фактором, який може підводити Російську Федерацію і росіян на полях битви. Тим паче знищується ж не тільки наземна техніка, але і їхня перевага в повітрі. Нехай це поки що зараз одиниці, але я маю на увазі відмінусовуються як ті самі вертольоти, так само і літаки, але це відбувається. Тому що перевага якраз таки в повітрі має величезне зараз значення і, в принципі, матиме для подальшого розвитку дій. У Донецькій області за тиждень воїни оперативно-стратегічного угрупування військ «Таврія» змогли знищити 3 літаки. Йдеться про російські штурмовики Су-25. Про це пан Тарнавський, бригадний генерал, говорив, аналізуючи ситуацію якраз таки на Таврійському напрямкові. Безумовно, повсякчас намагаються авіацію використовувати противник, адже її, на жаль, ще вдосталь.
Що стосується Авдіївки, то ворог може знову ж таки спробувати відновити свою активність на цьому напрямкові. Росіяни сподівалися, що їхній наступ стане такою собі несподіванкою для українських воїнів, зламає оборону. Ми досить докладно вчора про це говорили, що власне були готові українські сили оборони. І ось днями все-таки російські війська спробували знову ж таки продовжити оточення Авдіївки. Не хотіли і, вочевидь, все-таки є дещо клепка в голові навіть у противника штурмувати в лоб місто, як це, приміром, давайте згадаємо, відбувалося біля Бахмута, точніше в самому Бахмуті, коли тоді туди лізли вагнерівці просто хвилями. Зараз абсолютно логічним здається для ворога, і, вочевидь, так воно і є, щоб оточити. Але ключове запитання, чи вдасться і чи дадуть українські сили оборони це зробити? Згаданий Інститут вивчення війни повідомляє про те, що, ймовірно, російські війська продовжать наступальну операцію, але ось цей знижений темп, він абсолютно очевидний. Тому що та ключова атака, на яку сподівалися вороги, вона була призупинена, унеможливлена, давайте, скажімо так, призупинена і уповільнена максимально. Це фактично унеможливило вже ось такий стрімкий захід і бодай якісь шанси на взяття міста. Водночас попереджають так само аналітики, що попри зниження темпів, російські війська можуть відновити, власне, частково свій і боєздатний стан, звичайно, не в тому вигляді, який вони сконцентрували, скажімо, близько тижня тому, коли відбулися ось чергові атаки на Авдіївку. Тож український військовий оглядач, один з них, зазначив, що російські війська проникли на українські фланги навколо Авдіївки та все одно становлять певну загрозу для українських позицій, попри те, що оточення міста найближчим часом взагалі навряд чи можливо. Російські війська, ворог зосередив значне угрупування сил у складі підрозділів 15-го мотострілецького та 11-го стрілецького полків на фронті між Авдіївкою та Донецьком, і вже вони здійснювали наступальні дії в цьому районі. Що примітно, що саме ось російські сили, ймовірно, все-таки зможуть вести наступальні операції. Це відкидати не можна, і варто зауважити, що там залишається все одно значна ще частина якраз таки і техніки, і сил противника. А ось цікавий момент, що стосується втрат біля Авдіївки, то тут вже німецьке видання «Більд». Ох, цікаве це видання, воно, звичайно, з різною репутацією. Переважно, ну, ось там колеги-журналісти його радше відносять, ну, скажімо так, не до жовтої преси, але ось ту інформацію, яку там публікують, ну, треба перевіряти, ставити частково під сумнів, але можемо неодноразово згадати, що якраз та інформація, яка з'являлася в них, вона досить часто була першою, але потім все-таки підтвердженою. Тому З обережними думками до цієї інформації поставимося, але озвучую її. Отже, російські війська зазнали величезних втрат під час наступу на Авдіївку. Орієнтовно було спалено десятки одиниць техніки, більше 60 танків. Пишуть, що новий великий наступ російська армія розпочала, ми знаємо коли, ще фактично з тиждень тому. Метою було захопити саме місто, влаштувати котел. І, як пише видання, що Росія в перші, уявіть собі, години, так, ідеться навіть не про день, а просто про години наступу, задіяла більше 100 танків, БМП та військових вантажівок, але їх було знищено. Вочевидь, знищення російського залізяча продовжиться на Авдіївському напрямкові. Друзі, ну і так само хотів би згадати про ще знищення, які відбулися нещодавно. Про них теж ми згадували, говорили, але вкотре треба наголосити, що нищаться не тільки засоби і техніка противника наземні, в повітрі, але і на морі. І ось тут надзвичайно цікава ситуація, тому що наші можливості протиставити, наприклад, російському або, ну, скажімо, там, будь-якому кораблю абсолютно ідентичне судно, ну, їх, визнаємо, немає. Але якраз таки топити їхній флот можемо вже зараз. Не можна сказати, що абсолютно спокійно, але такі сили і засоби є, і вони розвиваються. Згадаємо про атаку на ракетоносій «Буян» та підрив корабля «Павел Державін». Пишуть колеги з УНІАН, що, власне, справа рук Служби безпеки України. Спільно ця операція була з військово-морськими силами нашої держави. Ну і таким чином бачимо, що поступово мінусуються спроможності росіян в Чорному морі. До речі, що стосується тимчасово окупованого Криму, окупанти розпочали будівництво нового бар'єрного захисту біля Кримського мосту у спробі захистити незаконну споруду від ударів морськими дронами, повідомляє Суспільне. Ну і, власне, посилаються на нові супутникові знімки, які опублікували в ОСІНТ. Отже, кажуть наступне, що ці інженерні роботи саме на західному підході до Керченського мосту, що єднає, ну, фактично Росію з тимчасово окупованим Кримом. Кажуть, що там є кран, який, власне, ось робить якісь певні моменти. Що це за можуть бути зведення, поки що невідомо. Але ось як повідомляють, що це, можливо, якісь захисні оборонні споруди. Неодноразово ми з вами згадували, що саме Кримський міст як одне джерело, точніше, саме засіб Для постачання і військової техніки, і продовольства, і багатьох різних важливих аспектів для ведення бойових дій якраз таки в Крим. Його використовують росіяни. Його б знищення взагалі досить ускладнило, як мінімум, ускладнило б життя саме на півострові для окупантів. Хотів би трішечки ще й поговорити про те, чому окупанти вирішили атакувати, так і активізувати свої атаки ось, ну, фактично в осінній період. Ну і можемо припустити, що частково це все буде перенесено і на зимовий період. Про це розлого в коментарі УНІАНу розповів Олександр Мусієнко, керівник Центру військово-правових досліджень, неодноразово теж бував і в етерах Апостроф TV. Каже наступне, що влітку вони намагалися, їм не вдалося, і ми змогли відбити атаки на Куп'янському напрямку, але ось потім, і він згадує якраз таки введення 25-ї резервної армії на схід та активізацію бойових дій. Чому, власне, взимку на Сході? Він, за його словами, каже, пояснення абсолютно просте. Схід – це та ділянка, де можна вести бойові дії упродовж всього року. Неважливо, і які будуть погодні умови. Це ось така пана Мусієнка думка. На півдні, він каже, ситуація дещо інша. І він каже, що там активно важку техніку та озброєння з огляду на ті чи інші погодні виклики не застосуєш. На Сході ж вони розцінюють все з тієї точки зору, що навіть якщо якась там територія втрачена, тривають важкі бої, то все одно якусь територію з часом зможуть повернути. Тому, за словами Мусієнка, схід, там концентрація сил і засобів відповідна.